Вітаю вас у другому епізоді нашого подкасту про втрату батька. З вами Вікторія Юрчук. Минулого разу ми говорили про природу горя, про те, як я прощалась з татом протягом 10 днів його перебування в комі. Сьогодні ми поговоримо про те, з чим стикається кожен, хто втратив близьку людину, про похорон і все, що з ним пов'язане. Похорон – це не просто ритуал прощання, це складний процес, наповнений організаційними моментами, які чомусь випадають з історії про горе. Про це не прийнято говорити, але саме ці побутові деталі часто стають рятівною соломинкою для тих, хто в горі. Коли тато помер, настав дивний період, час між життям і похороном. Час, коли світ навколо продовжує рухатися, ти відчуваєш, що застрягла в якомусь паралельному вимірі, і саме тоді починаються ці нескінченні організаційні питання. Потрібно вибрати труну, домовитися з ритуальною службою, визначитися з місцем поховання, організувати поминальну трапезу. І ще сотні великих і малих рішень, які ти повинна приймати в момент, коли здається, що думати просто неможливо. На похороні тата я тримала себе в руках. Я не впадала в паніку, говорила спокійно і лише моментами, коли священик читав молитви, я поринала в себе і плакала. Знаєте, я часто чула вислів «горе паралізує», і це правда. Але ніхто не говорить про те, що саме організаційні моменти допомагають уникнути цього паралічу. Я усвідомлювала, що це все на мені, і це і є мій доньчин обов'язок – зробити все як слід і гідно провести батька в останню путь. Це розуміння, це відчуття відповідальності діяло як якір, що тримав мене на поверхні, не давав затонути в горі. Я не приймала заспокійливі, просто я прийняла ситуацію, хоча це було нелегко. Мені дуже хотілося, аби все хтось зробив за мене, а я просто сиділа біля татового гробу і прощалася з ним. Я хотіла бути сама, наодинці зі своїм батьком, але я мала обов'язок і не могла його зрадити. В нашій культурі існує багато традицій, пов'язаних з похороном. І хоча іноді вони здаються архаїчними, я зрозуміла їхню цінність. Ці ритуали не просто данина традиції, вони створюють структуру там, де панує хаос. Вони дають опору, коли здається, що земля йде з-під ніг. Коли ти знаєш, що треба робити, коли є чіткий план дій, це дає можливість рухатися вперед, навіть якщо рухатися не хочеться.
Можливо, ви зараз задумалися, невже це нормально турбуватися про організаційні деталі, коли ти щойно втратила найближчу людину? Відповідь так, це абсолютно нормально. Наш мозок влаштований так, що в моменти кризи він шукає, за що зачепитися, шукає структуру і порядок. Організаційні питання дають нам саме це. Коли я обирала квіти для вінка, узгоджувала текст для надгробної промови, вирішувала, що одягти батька, це не відволікало мене від горя. Це допомагало мені пройти через горе з гідністю. Це давало мені можливість зробити останній подарунок тату, організувати гідне прощання. Але було й інше. Десь глибоко всередині, за всіма цими справами, жила потреба просто побути з татом, просто посидіти поруч і помовчати. І ця потреба залишилась незадоволеною. Я пам'ятаю момент, коли під час похорону я стояла біля труни, а навколо було стільки людей – родичі, друзі, колеги тата. Всі вони підходили до мене, висловлювали співчуття, я думала лише про те, як би мені украсти хоч кілька хвилин наодинці з татом. І знаєте, цей конфлікт між бажанням усамітнитися зі своїм горем і необхідністю виконувати соціальні ритуали, він також частина процесу. Він вчить нас балансувати між особистим і публічними аспектами втрати. Тепер, озираючись назад, я розумію, що організаційні моменти похорону були для мене тим самим рятівним колом, за яке я трималась в океані горя. Вони не притупляли біль, але давали мені відчуття контролю в ситуації, де все здавалося неконтрольованим. Якщо ви проходите через щось подібне зараз, дозвольте собі зануритися в ці деталі. Не картайте себе за те, що думаєте про дрібниці, замість того, щоб повністю віддатися скорботі. Кожен з нас справляється так, як може, і часто наш шлях через горе пролягає через ці побутові організаційні моменти. Але також пам'ятайте про свою потребу в особистому просторі для горя. Намагайтеся знайти хоч кілька хвилин наодинці з вашими почуттями, з вашими спогадами про того, кого ви втратили. В наступному епізоді ми поговоримо про те, що відбувається після похорону, коли всі розходяться і ти залишаєшся віч-на-віч зі своєю реальністю, реальністю без важливої людини. Дякую, що були сьогодні з нами. Бережіть себе і своїх близьких і до наступної зустрічі в новому епізоді.